Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, що ми співали Тобі Алилуя, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чиста, спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою і моли Сина свого і Бога нашого, що простив мені все, що вчинив я лихого, єдина благословенна.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Всесвята Тройце Божий, творче всього світу, поспіши направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчив співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу я недостойний. Знаю свою неміч, припадаю, молюся тобі, і помочі від тебе благаю, Господи, направ розум і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчався добрих діл за словами їхніми, і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч тебе в країні твоїй, разом з усіма обраними твоїми і нині, Владико, благослови, щоб зітхнувши сердечно устами, я заспівав, промовляючи: Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося, припадімо до самого Христа, Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімося, припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Кафизма перша. Блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборищі губителів не судить, але в законі Господнім воля його, і закону його повчається день і ніч, і буде він, як дерево, посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в час свій, лист його не опадає, все, що він робить, буде успішним. Не так нечестивці, не так вони, як порох, що вітер змітає з лиця землі. Тому не встоїть нечестивці на суді, і грішники на зібранні праведних, бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Навіщо бунтуються народи, і люди замишляють марне? Повстають царі землі, і князі змовляються разом проти Господа і проти Христа Його. Розірвемо, кажуть, пута їхнє, і скинемо з себе ярмо їхнє. Той, хто живе на небесах, посміється з них, Господь осоромить їх. Тоді він заговорить до них у гніві своїм обурення своє, розжене обуренням своїм розжене їх. Я ж поставлений від Гос, від нього царем над Сіоном, горою святою його, сповіщаю волю Господню. Господь сказав до мене: ти син мій, нині породив тебе. Проси у мене й дам тобі Народи у спадщину Твою, краї землі у володіння Твоє, будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний розіб'єш їх. Отже, нині зрозумійте, царі, навчіться всі судді землі. Служіть Господеві зі страхом, радійте йому з трепетом, шануйте сина, щоб не прогнівався Господь, і щоб не загинули ви, зійшов, зійшовши з путі праведної, бо скоро запалає гнів його, блаженні всі, хто надіється на нього. Господь, як намно... Господи, як намножилося ворогів моїх, скільки тих, що повстали проти мене. Многі кажуть, душі моїй нема спасіння йому Бозі його. Але Ти, Господи, захисник мій, си, Ти сила моя, Ти підносиш голову мою, голосом моїм кличу до Господа, і Він почує мене. З гори святої своєї лягаю, сплю і встаю, бо Господь захищає мене. Не побоюся я безлічі напасників, що звідусіль нападають на мене. Устань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти вражаєш усіх ворогів моїх і зуби нечестивців сокрушиш. Від Господа спасіння і над народом Твоїм благословення Твоє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже, алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли взиваю я, почуй мене, Боже, правди моєї в тісноті Ти давав мені простір, помилуй мене і почуй молитву мою. Сини людські, доки будете ганьбити славу мою, нащо любите марноту і шукаєте неправди. Знайте, що Господь обрав для себе преподобного свого, Господь почує мене, коли я взиватиму до нього. Гніваючись, не согрішайте, роздумуйте в серцях ваших, на постелях ваших заспокоїтесь, приносьте жертву правди і уповайте на Господа. Багато хто говорить, хто покаже нам благо, ти явив нам світло лиця Твого, Господи, ти дав веселість у серці моїм від плоду пшениці, вина та єлею, вона примножилася, в мирі я лягаю і сплю, бо ти єдиний, Господи, хто вселив у мене надію на життя. Господи, почуй слова мої, зглянься на благання мої, вислухай голос моління мого, Царю мій, Боже мій. Бо до Тебе молюся я, Господи, зранку почуй голос мій, зранку стану я перед Тобою і буду чекати. Бо Ти Бог, що не хочеш беззаконня, і не оселиться з Тобою лукавий, і не залишиться нечестиві перед очима Твоїми.
Ти зненавидів усіх, що чинять беззаконня, ти погубиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерним і підступним гидує Господь, я ж з великої милости Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся до храму святого Твого зі страхом перед Тобою, Господи. Настав мене правдою Твоєю ворогів моїх заради, виправ дорогу мою перед Тобою, бо немає істини в устах їхніх, серце їх лукаве, рів відкритий гортань їх язиком своїм облещують. Осуди їх, Боже, нехай відпадуть від намірів своїх, за безліч нечестя їхнього відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи, і нехай звеселяться всі, що уповають на Тебе, і повіки радіють. Ти оселишся між ними, і будуть хвалитися Тобою ті, що люблять ім'я Твоє, бо Ти благословляєш праведника, Господи, і благоволінням, наче щитом покриваєш його. Господи, не суди мене в ярості Твоїй, не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої, душа моя дуже стривожена. А Ти ж, Господи, доки зглянься, Господи, визволи душу мою, спаси мене ради милости Твоєї, бо хто ж після смерти буде згадувати Тебе, і у гробі хто ж буде славити Тебе? Я втомився від зітхання мого, кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою, висохло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє, відступіть від мене всі, що чинять беззаконня. Почув Господь голос плачу мого, почув Господь благання моє, Господь молитву мою прийняв, нехай осоромляться і устрашаться всі вороги мої, нехай соромом побіжать і зникнуть дуже скоро. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже, алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже мій, на Тебе надію покладаю. Спаси мене і від усіх гнобителів моїх визволи мене. Щоб ворог не схопив, як лев душу мою, коли нема визволителя і Спасителя, Господи. Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм, або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє і славу мою кине в порох. Устань, Господи, в гніві Твоїм піднесися проти лютування ворогів моїх. Устань, Господи, Боже мій, на суд, що заповідав Ти, і громада народів обступлять Тебе, над ними Ти високо піднесися. Господь судить народи, суди мене, Господи, за правдою моєю, за невинністю моєю. Нехай припиниться злоба грішника, праведник підкріпи, бо Ти, Боже праведний, знаєш серця і думки. Поміч моя від Господа, який спасає праведних серцем, Бог суддя праведний, непохитний, довготерпеливий, і не посилає гніву щодня, коли ж хто кається, він острить меч свій, готує зброю свою, направляє на нього, готує на нього руки, стріли робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу й породив беззаконня, копав яму й викопав її, і впав у ту ж яму, що сам її приготував, і повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його і величатиму ім'я Господа Всевишнього. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, слава Твоя піднеслася вище небес, з уст дітей немовлят чинив єси хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворог, ворога і месника. Коли погляну на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти послав, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, син людський, що ти опікуєшся ним? Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою і честю вінчав його і поставив його над творінням рук твоїх, усе підкорив під ноги його, овець і волів усіх, що із звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У беззаконнях зачатий я блудний, не маю сміливості Не маю сміливості дивитися на висоту небесну, але, надіючись на чоловіколюбство Твоє, до Тебе взиваю, Боже, очисти мене грішного і спаси мене. Якщо праведник ледве спасається, то де буду я грішний, що не поніс тяготи і спеки денної, але до працівників одинадцятої години прирівняй мене, Боже, і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, батьківські обійми поспіши відкрити мені, спаси, хоч я прожив своє життя блудно, але, надіючись на багатство щедрот Твоїх, до Тебе, Господи, взиваю, згрішив я проти неба і перед Тобою. Не відкинь нині мого зубожілого серця. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Діва, уповання християн, молися з небесними силами до незбагненного, породженого Тобою Бога, щоб дав нам прощення гріхів та виправлення життя, і що ми з вірою та любов'ю Тебе величали. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Владико, Вседержителю, незбагненний Боже, початок світку і прирозумна сила, очі іпостасного слова, що посилаєш єдину сильного Твого Духа, Ти ради своєї безмежної милости і невимовної благости не зневажив людського єства, темрявою гріха покритого, але просвітив людей світлом Твого божественного вчення, через закон і пророків, наостанку ж послав нам єдинородного Твого Сина, і ним нас до світла Богопізнання направив. Нехай же вуха Твої й тепер чують голос моління нас. І дай нам, Боже, пильний і тверезим серцем усю ніч життя цього пройти в очікуванні пришестя Сина Твого, Христа і Бога нашого, судді всіх, щоб не в лінощах, а у виконанні заповідей Твоїх ми зустріли Його та увійшли у радість Його, де не вмовкає голос святковий, не скінчається насолода тих, що бачать лиця Твого красу невимовну, бо Ти благий і чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Достойно є і це істина славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну і Матір Бога нашого, чеснішу від херовимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, і зціли немоч наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владицю цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, що ми співали Тобі, алелуя, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чиста, спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою, і моли Сина Твого і Бога нашого, що прости мені все, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Многомилостивий, премилостивий, Господи, і всякого добра подателю, чоловіколюбче, і всієї вселеної царю, многоіменний владико й Господи, бідний і убогий насмілюсь призивати, дивний і страшний святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить, внизу на землі невимовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивував Ти через послання улюбленого Твого Сина, якого Ти породив від безначального лона Твоєї отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом, Тебе невимовне світло призиваю, будучи немічною плоттю обтяжений, яку милостиво Бог слово носив, і своєю смертю від ворожого рабства визволи душі наші, щоб спільники всі, які вірою тягар служіння Тобі на себе взяли, сподобилися Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана, Помилуй мене затьмареного гріховними помислами, виведи розум мій приглушений тем'ям лінивства й непокірливості, утверди моє серце, щоб воно горіло за тобою, очам моїм пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї вчини мене безпорочним твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед тобою. Пом'яни, Господи, батьків моїх милосердям Твоїм, і всіх рідних моїх, і братів, і сусідів, і всіх захисників України, і всіх православних християн, і спаси нас молитвами всіх святих, і прийми у честі псалми й молитви, які я промовляв перед Тобою за себе і за всіх захисників України, і нехай не буде перед Тобою мерзенним зітхання моління цього, бо Ти милостивий чоловіколюбець, Тебе безначального Отця славимо, з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чеснішу від херовимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущою Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста і святих небесних сил безплотних, преподобних і богоносних отців наших і святого пророка Давида, і всіх святих помилуй і спаси нас грішних, як благий і чоловіколюбець. Амінь.